Вітаю! Я Анастасія Лучицька і зараз коротко про погоду. дванадцятого липня в області переважатиме тепла погода з перемінною хмарністю. Можливі невеликі дощі ближче до вечора. У Черкасах температура підніметься до плюс двадцяти восьми градусів, вночі близько сімнадцяти. В Умані та Звенигородці ясна погода. Вдень до плюс двадцяти восьми, вночі плюс сімнадцять. В Каневі та Золотоноші буде тепло. Температура плюс двадцять вісім градусів вдень та плюс вісімнадцять вночі. В Смілі та Чигирині сонячно, плюс двадцять вісім градусів вдень та плюс сімнадцять вночі. Бережіть себе в спеку, не забувайте про воду та капелюшки. До речі, ці малюки народилися у клумбі звичайного двору. Їх четверо. Зараз кошенята шукають затишний дім і люблячу родину. І саме ви можете їм у цьому допомогти. Якщо ви давно мріяли про котика, ці малюки стануть чудовими друзями і наповнять ваш дім затишком. Вони обов'язково зроблять ваші дні теплішими та яскравішими. Звертайтесь за такими даними. Катерина нуль шістдесят три дев'яносто шість дванадцять дев'ятсот тридцять два.